Добрий день, друзі, із Одеси. Йдемо зараз відвідати пляж. Купатися заборонено, але хочеться подивитися, як зараз виглядає Чорне море. Багато людей йдуть в тому напрямку. Ми, як завжди, в селищі Фонтанка, там, де ресторан «Яхта», ресторан «Море». В ресторані «Яхта» є басейн. І багато людей йде, мабуть, відпочивати на басейн, але ми тільки подивимося на моречко. Дійшли ми до нашого улюбленого пляжу. По дорозі зустрічали людей, які поверталися в купальниках. Думали, що зараз такі ми побачимо тут людей, які купаються, але ні. Немає нікого, тому що все загорожено такою колючою проволокою. І вхід сюди загорожено, і біля моря також є колюча проволока. Побачила в морі, що хтось плаває, але то виявилась качечка, яка зараз пірнула по рибу. Я сподіваюся, що вона зараз винирне звідти, і ми її побачимо. Дихання у качечки вистачає. А, є, є, вже випірнула, є. Ось вона плаває. Ресторан «Море» працює. Люди туди під'їжджають, машини під'їжджають. Людей небагато, але він працює. Біля яхти там було більше машин, але там є басейн, там люди відпочивають. Море з виду чисте, немає вже ніяких уламків, які були нанесено з Каховського водосховища, з Херсонської області. Але ж купатися заборонено, тому що є холера. Пофарбували слоника в жовто-блакитний колір. Більше за все, що море відкриється може через місяць, тому що встановлюють лежаки, зонти. До того, як трапилася ця страшна катастрофа, то на пляжі нічого не було ще. Не було встановлено ні парасольок, ні лежаків. Встановлюють бар. Видно, що робітники зараз цим займаються, то більш за все, що є шанси покупатися в морі в цьому році у одеситів та в гостей міста. Лебідь плаває в морі. І ось ресторан «Яхта» з басейном. Машин коло нього багато. То дійсно багато. Ну, тому що є басейн, люди сюди йдуть відпочивати. Ви подивіться на це, скільки птиць. О Боже, яка краса! Вони просто великим ключом над нами летять.
Ще біля ресторану «Яхта» вода вже видно, що вона брудна. Тут якась вона така застояна, хоч і хвилі, але видно, що вона дуже мутна, така муляка на дні і не дуже приємний запах. Тут на пляжі видно ще залишки кущів, які теж були нанесені з Каховського водосховища, з Херсонської області. Ну і така страшна біда трапилась в Україні. Прийшли до яхти. Пляжі тут також закриті, але на басейні там людей видно, що багато. В ресторані також сидять люди, ну і, як ми бачимо, машин тут стоїть багато. Територія тут доволі таки велика, така гарна алея з ялинками поруч з пляжем. Дитячий батут стоїть. Все доглянуто, гарненько. Холодочку трішки перепочити, ще подивитися на моречко і будемо повертатися додому. Дуже шкода, що не можна скупатися, але трохи полюбувалися нашим Чорним морем. Звідси видно, скільки машин стоїть біля яхти. Люди їдуть та їдуть відпочивати туди. А ми йдемо вгору додому. Коли в Одесі в Чорному морі заборонено купатися, а на вихідних треба щось робити, то можна відвідати басейн, один з яких знаходиться в селищі Крижанівка. Доїхати до Крижанівки дуже легко. Будь-яка маршрутка, яка йде на селище Котовського, доїжджає сюди до цього селища Крижанівка. Зупинка так і називається Крижанівка. І пройти, мабуть, звідти хвилин десять до вулиці Ветеранів. І тут знаходиться така гарна ветеринарна клініка. Виглядає як якийсь розкішний маєток. Напроти цієї ветеринарної клініки знаходиться центральна усадьба. Це тут готель і басейн. Адреса тут вулиця Ветеранів, двадцять чотири, селище Крижанівка. Ось така територія. Тут спортивний комплекс, ресторан, готель. Зараз подивимося, який там басейн. Вартість входу на територію комплексу у вихідний день чотириста гривень, день триста гривень. І така кішечка тут відпочиває в холодочку. І спереду у нас тут ресторан. Прийшли ми ще зраночку, на десяту ранку ми прийшли, щоб зайняти місця, тому що якщо прийдеш уже пізніше, то місць біля басейну немає. То в ресторані зараз, звісно, людей також немає. І зараз покажу вам територію. Дуже все доглянуто, зелені багато. Такий гарний ландшафтний дизайн.
Угу. А тут око готель, такі номери. Вартість їх не знаю. Тут відпочиває кішечка така, боже, як їй тут гарно. Трішки сонечко, трішки холодочок. Тут гойдалки стоять. Дуже приємна така місцевість, зона відпочинку. Так що на вихідні Одеса, приїжджайте сюди відпочивати. Зручно, що тут є обслуговування. Офіціанти принесли нам пиво, бланш замовили з лимончиком. Вартість шістдесят гривень один бокал. Водичка в басейні тепла, комфортна така. Але людей багато.